Читаємо Сенеку, сорок другий лист до Луцілія. Доброчесним нашвидкуруч не станеш. То так уже той чоловік переконав тебе у своїй доброчесності? Доброчесним нашвидкуруч не станеш, та й не розпізнаєш його мимохідь. А знаєш, кого нині назву доброчесним? Людей, так би мовити, другої мітки. Воістину доброчесна людина народжується, можливо, як фенікс, один раз на п'ятсот років. А у тому й дива немає, що велике з'являється на світ лише час від часу. Посередність фортуна сіє щедро, з повної пригорщі, а виняткове вирізняється з-поміж загалу вже самою своєю винятковістю. А тому чоловікові, про якого пишеш, ой, як далеко ще до доброчесності. Втім, коли б він, коли б він знав, що таке доброчесний чоловік, то не видавав би себе за такого. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.